Реабілітація алко та наркозалежних, що здійснює міжнародна громадська організація, центр здорової молоді, метою своєї роботи ставить не тільки навчити тверезого життя, а й змінити світогляд людини та зупинити самознищення молодого покоління. Ми такі міроприяття проводимо регулярно. У нас два рази в місяць каток, Помимо цього, ребята посічають баню, да, колективно. выходят на природу, жарят шашлыки. Мы считаем, что здоровый досуг это неотъемлемая часть выздоровления. То есть человек, который всю жизнь употреблял психоактивные вещества, алкоголь или наркотики, без алкоголя, как правило, трезвый досуг ему очень сложно проводить. И вот как сегодня мы увидели, ребята на катке без алкоголя, без наркотиков, абсолютно трезвые, у них чувство. Они настолько радувалися іскрені, як діти, просто-напросто. Емоції справжнього драйву та викид адреналіну. А ще приємна компанія друзів. Саме такі фактори допомагають відчути себе сильним та оновленим. Ну, Підйом духу, вдохновення, веселість, радість. Не знаю, какої то единство приятно стримать, коли ребята теж катаються, веселяться, дихають. Це действительно позитивне настроєння, дає какої вдохновення в житті. Якби взрослі, я немного становлюсь, якби самостоятельно, якби сам за себе вже відвідає за всі свої поступки, які працюють у нас там. Саме тут, на ковзанці, як і в житті, потрібно вміти проявити самостійність та наполегливість, а ще бути здатним в певній ситуації протягнути руку допомоги тому, хто на неї так сьогодні розраховує. Таке удовольствия ніколи в житті не трезву не отримав, чесне слово. Тому советую всім, у кого є проблеми. Обращаться в ЦЗМ это реально действует. Программа работает. У меня это седьмая реабилитация. До этого было шесть христианских. Мне ничего не помогло. Я выходил и кололся дальше ну, первый же день. А вот вот это мне что-то перевернуло в душе. Вот через 6 дней, 2 месяца, как здесь, и надеюсь, пойду, пройду полный курс реабилитации.